Шизофренія з точки зору магії та езотерики – це не просто психічний розлад, це розрив між світами. Поділіться, будь ласка, своєю думкою у коментарях з цього приводу. Як ви це бачите, дуже цікаво поаналізувати разом, так, та розбиратися у цій темі. Людина з такою особливістю, як шизофренія, має розщеплений канал сприйняття цієї реальності. Частина її свідомості залишається у матеріальному вимірі, а інша частина відкриває доступ до інших вимірів, тонких планів, там, де час, форма і логіка сприймаються зовсім інакше. Це стан роздвоєного бачення, коли завіса між світами стає надто тонкою. Дуже часто в роду з'являється така людина, народжується саме в той період, коли рід проходить очищення, і свідомість того роду повинна вийти на новий рівень. І така людина, вона саме є показником цього переходу. Шизофренія – це порушення гармонії між вищим та нижчим я, коли верхній потік відкритий надмірно, а нижні центри ослаблені. І тоді людина відлітає у просторі без форми, не маючи заземлення. Шизофренія – це стан, коли духовне тіло виходить за межі фізичного. І така людина не має провідника, вона залишається наодинці з тим всім, і їй дуже складно у тому всьому. Вважається, що люди із шизофренією мають надзвичайну чутливість і їхній енергетичний захист набагато слабше. Власне, це і призводить до сприйняття інших тонких світів і енергій, які не бачать і не відчувають інші. Однак через непідготовленість нашої психіки та відсутність контролю, саме ця відкритість може дати галюцинації, марення, а не сприйматися як усвідомлений досвід. В окремих випадках ще езотерики трактують шизофренію як невдале духовне пробудження. Коли людина по факту ще не готова до розширення свідомості, але її енергетичні центри починають надто активно працювати, що призводить до дестабілізації її самої, а не призводить до просвітлення. Езотеричний погляд є альтернативним поясненням і не має ніякого наукового підтвердження. Він не скасовує необхідності медичного діагнозу та лікування, яке пропонує сучасна психіатрія. Тому важливо з подібними діагнозами працювати комплексно, підключаючи лікаря.